Казка про маленького Макса та вірного лабрадора Ґаррі. Жили-були в казковому лісі хлопчик Макс та його вірний друг, веселенький лабрадор на ім'я Ґаррі. Макс був дуже цікавим хлопчиком та завжди любив вчитися новому. Він мріяв навчити Ґаррі багато чудових речей. Одного дня, прогулюючись лісом, Макс і Ґаррі натрапили на стару книгу з великою Ґ, яка мовила їм: «Привіт, діти! Я можу вас навчати чарівним словам, які починаються на Ґ». Макс та Ґаррі вчилися словам, які відкривали для них чарівний світ. Слів не так багато, але вони зачарували учнів. Наприклад, ґа́ва – ворона, ґа́зда́ – той, хто займається господарством, ґа́нок – зовнішня прибудова, часто крита, при вході до будівлі, ґвалт – галас, ґедзь – комаха, ґелґота́ти – звук, який видає гусак, ґніт – стрічка або шнур, що використовується для горіння, ґрунт – це верхній пухкий родючий шар земної поверхні. З часом вони стали справжніми майстрами чарівних слів на Ґ. Вони розказували цікаві історії та створювали чарівні казки. І ось, завдяки своїм зусиллям та натхненню, вони навчилися багатьох чудових речей та зрозуміли, що найменші можуть мати велике значення у світі слів.